Бухаємо, кидаємо дієту, е, кінець кіна.
Кінець дієти?
Та ну це капець.
<laughs>
Що я кажу, що бухаємо? Тому що дивіться, що тут є. Ну від цього неможливо втриматися, наскільки приємна ця шкіра, з якої зроблений футляр, це тиснення золотом, герб український, такий символічно, е, ярко виражений, його можна подарувати. Що про бухання я говорив? Тому що внутрі знаходиться набір для алкоголю. Е, вишуканий такий, як називається, штоф чи як, я завжди забуваю.
То графін, графін.
Ну, оця кара- карафінка, графі... Ні, воно якось поправильно, штоф. Поправте в коментарях, ну, можливо.
Я, ну, я знаю, що графін.
Да. Дивіться, які чарки, ну, вообще круто. Дивіться, як- а ще в чорних перчаточках, да? А, клас, вообще.
Угу.
Е, накладка в позолоті.
Вишукано.
Е, ну, м, такий великий стакан. <laughs> Великий.
<laughs> Ваза.
Е, да, да.
<laughs>
Але є професіонали, для кого це невеликий стакан. Е, накладка також з ювелірними емалями розписана. Гарно виглядає графін, це кришталь. Е, графін точно знаю, що кришталь, а оце, е, оце може бути італійське скло, воно може позначатися.
Та теж. А, може бути. Ну, не, на- не зафіксовано, не скажу.
Або не зафіксовано.
Ні.
Іде подарунковий сертифікат, де можна е, написати, для кого, коли, з якого приводу це дарується.
З якої нагоди?
Да, розписано, з чого зроблено, що мається на увазі. Е, і ми швидко таке доставимо, тому що є в наявності, повторюся, є сертифікат. Е, і замовляйте, ми вже готові вам його відправляти, поки що в єдиному екземплярі.